Самі важкі це були Кринки. У мене і внучка є. Ну, в мене одна тема – війна.
Вітаю, ви на ютуб-каналі Вгору. Ми сьогодні в таких незвичних для нас польових умовах, і ми будемо спілкуватися з Олександрою з позивним «Ластівка». Це фельдшер медичного пункту тридцять дев'ятої бригади берегової оборони. Е, Олександро, я хочу почати з того, що ем, якщо пояснювати людям, які вас не знають, не знають специфіку ем, роботи, ем, як би ви пояснили, чим ви займаєтесь простими словами?
Конкретно я займаюся евакуацією і надання допомоги нашим військовослужбовцям. Певний час ми взагалі займалися тільки медичною евакуацією поранених, і так ми і займаємося, але не тільки поранених, і хлопців, які там стало зле, якісь загострення хронічних хвороб, ми так само надаємо допомогу і займаємося евакуацією їх до медичних закладів.
Якщо говорити про найскладніше і найнеприємніше в роботі, що це?
Ну, саме неприємне в нашій роботі – це коли гинуть хлопці, тому що е, до моменту, якщо порівнювати, наприклад, ще рік назад, займалися це ми, ми їх вивозили. Зараз, мабуть, на щастя, не так багато, і то, що ми вже не возимо їх самі, займається окрема служба, ми тільки передаємо, робимо фото, там доповіді. І, а от вивозити було дуже складно. Спілкувалася там з пілотом, він мені посилку привіз з нової пошти, там я запросила на каву, а вночі ми його вивозили, він загинув. І це дуже важко. Особливо, коли ти багато спілкуєшся з знайомих якісь, то це складно. Щоб там не звикаєш, вроді працюєш, звикаєш до всього там нормально, а потім накриває.
Ви до е, війни, до війська, чи займались медичною роботою?
Взагалі я маю медичну освіту, і я працювала в лікарні буквально там, навіть два роки в мене немає стажу. Ну, я закінчила медичне училище, закін... этот, попрацювала трошки в медчастині, сан... санітарна частина, це військової частини була, десь півроку. Потім переїхала в інше місто і там працювала майже рік в реанімації. Но реанімація у нас була кардіологічна, люди з інфарктами, і от там перший раз от, я бачила, що таке, стикнулася іменно з тим, що людина загинула. От Іменно не від, ну, від хвороби. Я взагалі крові та боюсь до сих пор, <laughs> як всім кажуть, я боюсь уколів. Я не люблю дивитися, як хтось там щось робить в крові. Я можу це робити сама, але спостерігати мені не дуже файно.
Якщо пояснювати, знову ж таки, простими словами для людей, які не знають про те, чим цивільна медицина відрізняється від військової, що це, що це за такі основні відмінності в вашій роботі?
Ну, в нашій роботі всі чомусь думають, що у нас там має бути як медики, халатики, рукавички, шапочки, це стерильно має бути. Для мене також раніше так було. Але коли стикнулася, як ми в машині, да, от, вивозимо хлопців поранених, який халатик? Рукавиці, да. Рукавиці так, бо це в першу чергу і для себе. Е, ну, це навіть в першу чергу ти для себе, тому що коли коперсаєшся багато в чужій крові, то, блін, хочеться ще додому приїхати без різних хвороб, там, гепатити і ВІЧ, ніхто ж не, від, не відміняв хвороби, ті, що передаються через кров. Але, блін, броня, шолом, поранені у нас в багнюці, особливо це коли кринки були, це мокрі в багнюці, зрізаєш швидко одяг, щоб дойти до рани. І, соответственно, там думають, що люди там перекисю треба промити, бетадінчиком. Угу. Головне, щоб цей, этот, швидко замотати, щоб вона не текла, та рана. А потім ми вже, коли веземо в шпиталь, то там уже вони обробляють, уже там у них і стерильність, у них вже все. От бойова, це не означає, що я буду там обробляти перекисом і в мене має бути все стерильно. Головне, наша задача, що стабілізувати, зупинити кровотечу і дати людині шанс вижити.
Я так розумію, що ви приймали тих, хто, кого доправляли з лівого берега.
Да.
Е, який був характер поранень, якщо ми можемо про це говорити, і якими були історії людей, яких ви зустрічали?
Ну, історії взагалі, я так розумію, дуже різні, і там це не одна година розмов. Характер поранень взагалі це більшість було мінно-вибухові травми, тому що їх обстрілювали зі всього, що можна було. Це були і каби, і артилерія, і міномети, і танки. Кульових було, але мало.
Ну, бо війна більше зараз же ж не рукопашного бою, а дрони, уже кринки, це були еф пі ві. І то есть це були, ну, мінно-вибухові більше. Багато уламків і не то, що там як кульове поранення робить одну дірочку і все. А міна розривається, це могло бути поранення всього тулуба, но-, ноги, руки, голова. Тобто вони були, коли попадали до нас, частіше за все, ми виїжджали на важких. Ми брали важких зразу, тому що у нас машину ми запакували так, щоб можна було і кисень підключити, і залити по дорозі, хоча б якийсь рівень рідини підняти при крововтратах. І вони до нас потрапляли в такому стані не дуже гарному, ще й з, були з переохолодженням сильно. Самі травми були складні, а люди ті, що могли говорити, ті, що взагалі могли розмовляти, були, що розказували щось. Потім я з більшістю я спілкуюся ще. Вони, хтось знайшов мене по відео, які виклала там якихось бронежилетів. Хтось знайшов, тому що запам'ятав позивний. Бо коли ти везеш, ти завжди говориш з ним. Розпитуєш, щоб він там не думав про погані речі якісь, що він там помре, бо у більшості вони, ну, як, розраховують, що ти допоможеш, як от хлопці кажуть, що коли я до вас попав, я вже, типу, був спокійний. Другий там, я не хочу помирати, соответственно, ніхто ж не хоче вмирати. І вони, починаєш їх відволікати, плюс ти, коли спілкуєшся, контакт, на, бачиш, що людина в свідомості, боляче, не боляче, там уже розкаже. І починаєш розпитувати про сім'ю, про дітей, там, якщо він може говорити. І буває, що по-різному розказують. Буває, що молоді були хлопці, взагалі багато було дітей, м'яко, як то м'яко кажучи, двохтисячних років, дві тисячі перший, дві тисячі третій було багато. Було багато досвідчених уже хлопців. Но всі, всі, більшість, ну, навіть не то, що всі, більшість, дев'яносто відсотків це були добровольці, не Збройні сили, а більшість Т Р О. Або е, тих, кого ми вивозили. Або якщо це морська піхота, то це так само добровільні були добровольці, які пішли на самому початку, то есть їх там ніхто не відбирав, ніхто не этот, люди різного стану здоров'я, різного віку, з різною судьбою взагалі. Зараз спілкуюсь з багатьма з них, хтось проходить реабілітацію, хтось ще служить у нас навіть в бригаді. Підтримую максимально, як можна, бо мені це додає мотивації.
Ви рахували, скількох людей ви врятували?
Ні, навіть якось спробувала, але потім зупинилась, тому що е, ну, не, не хотіла. Ну, я не хотіла знати, наприклад, спочатку думала, що я там порахую, там сто ми вивезли, там двісті людей, а потім я не хочу цього знати. Це такий був етап життя, і я іноді повертаюся до тих відео, і мені здається, що це було якесь кіно жахів, і воно ніяк не може зупинитися. Бо, ну, дійсно, мені, я іноді не вірю, що це ми пережили.
Ну, це був найскладніший такий етап служби?
По, ну, моєї так, самі важкі це були кринки. Тому що той досвід, який ми отримали на кринках, ну, коли були кринки в евакуації, ну, мабуть, ні одні курси не дадуть. Ми вчилися на ходу. У нас було там, наприклад, хвилин тридцять-сорок з моменту, коли до нас потрапляє там, до години поранений, і довести його до пункту, де йому нададуть уже хірурги, досвідчені, там, кваліфіковані, з апаратурою, було тридцять-сорок хвилин, да, там, до години. Це залежало від дороги, чи стріляють, чи не обстрілюють дорогу, чи ми можемо зупинитися, чи потрібна нам зупинка, чи працює переправа, щоб швидше довести. І ми за ці тридцять хвилин ми мали там роздягнути його, підключити, зупинити, там, зробити конверсію турнікета, якщо там був турнікет, і це ще дозволяє. Да, там, і це ми все навчилися робити на ходу. І кожен раз, коли ми приїздили, там, передавали лікарям, ми кожен раз запитували, що ми ще могли зробити. Ну от, от ми зробили на цьому етапі то, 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 ми передаємо ж форму сто, записуємо, що ми зробили по дорозі військовослужбовцю пораненому. І ми кожен раз запитували, що ми можемо ще йому зробити, щоб полегшити йому і щоб вони не витрачали час. Тому що, як то кажуть, золота година, коли ти встигаєш, і у нас таких було іменно от, саме таких, от, що ми встигали. Іноді їм просто потім, коли розмовляли з хірургами, вони казали, що в них шанси були там дуже мізерні. Дуже мізерні. Але ми встигали щось зробити, щоб його більш-менш стабілізувати і щоб він зразу потрапив в операційну, щоб вони не витрачали цей час.
Я правильно розумію, що якщо ми говоримо про Кринки, то там не було медиків, вони мали самі надати собі допомогу і потім їх вже переправляли сюди до вас?
Там були з ними медики бойові, але там не було умов, щоби там, хоча деякі бригади, деякі бригади ще на початку до нас попадали бійці, З цілим простирадлом на тілі записано, що йому там медик встиг зробити. Були такі бійці, але це не завжди було можливо. І більшість, більшість було, що хлопці самі собі надавали допомогу. Єдине, що тих, хто, кого могли швидко евакуювати, більш повезло. А були такі, що тиждень-два там з пораненням ми забирали вже з гангренами, бо і турнікет-синдроми були, і тиждень турнікет – це вже дуже забагато, як то кажуть, там уже у людини і е, починався і сепсис, і по-різному було. І саме цей, ну я не знаю, от я ж кажу, що я до цих пір, я от згадую моменти ті, і мені не віриться, що це взагалі з нами було. Бо таких моментів іноді теж ми, ну, якісь згадували хлопців якихось, і добре, що було так, от так само сталося, що ми там були, да, там, що у нас було те, в машині те, що їм на той момент дійсно було потрібно. І воно спрацювало. І що ми встигли, і водій у нас тоді, та бригада була, зараз у нас інший водій, а тоді був водій, теж от ми за цей момент дуже спрацювалися тоді, що він відчував, йому просто не треба було говорити. Він зупинявся, притормажував, коли міг. Він керував, він нас вивозив. Як то кажуть, він довіряли йому і своє життя, і этот. Ми туди не лізли, абстрагувалися.
Е, росіяни полювали за евакуаційними машинами?
Да. Ну, точки евакуації обстрілювалися, і було не один раз, там ми попадали, як то кажуть, ми і жили в тому населеному пункті, де постійно якісь висіли розвідники, і машина наша не один раз попадала під обстріл. І це вже не перша машина зараз, на якій ми їздимо. Машини постійно попадали, хоч вона у нас не була там яскраво біла, але вони всі машини полювали. А особливо, коли ми ще знаходилися взагалі на березі, от я починала ж не з фельдшера, а з медика роти, і ми знаходилися на березі, ще люди жили цивільні, то вони просто там волонтери приїжджали, чергу створили, люди роздавали волонтерку. Вони ж бачать, що цивільні. Ми вивозили жінок з дітьми, а потім там, де стояла наша машина, прилітало. Або з тої там хати, де ми вийшли, роз, розкладали нашу хату. Тому що вони спостерігають завжди, дивляться. І тут не справа в тому, що вони там полюють на військових. Вони полюють на людей.
Якою була ваша мотивація піти Воювати, піти до війська? Типу, чому? Ви могли цього як жінка не робити, в принципі.
Ну, мабуть, м, такий характер у мене, да, що я не змогла би інакше. Я от, я це питання собі задаю останній особливо рік і не перший раз, тому що е, іноді втрачаєш мотивацію. От буває, що зараз уже четвертий рік пішов, і пішла от така, як ото виснажує все. Кожен раз ти переїжджаєш з місця на місце, знову робиш ремонт в якомусь або підвалі, або сараї. Ну, бо буває, що гарне житло, а буває, що де прийдеться, як то кажуть, щоб зробити побут хоч більш-менш якийсь, як то кажуть, по-домашньому, як та казала. Я не хочу отсюда уезжать, я хочу по-дома, тут по-домашньому. <laughs> Так і этот, і ми так робимо, там, щоб це не так сильно. Этот. Але мотивацію і зараз запитую себе, чого я туди пішла? А пішла тому, що маю дітей, да? Я не хочу, щоб це торкнулося моїх дітей. Ну, я не хочу, щоб мої діти в цьому приймали участь. Да, вони дорослі, вони, в принципі, мають, ну, і можуть самі теж піти у військо. І в мене дочка одна цей рік закінчила медичний університет, і це мала йти на інтернатуру, і така, якщо я не, не попаду, куди я хочу, я піду у військо. Я її просила ні. Тому що я розумію, що е, да, люди потрібні, люди потрібні, але я не хочу, щоб це моїх дітей торкнулося. Ну, як і будь-яка мама, мабуть.
Тобто ви фактично за дітей, умовно.
Да, я, я не хочу, щоб це торкнулося моїх дітей взагалі.
Наскільки вам важко було дітей залишити і піти?
Ну, в принципі, сказати, що прямо важко, да, я переживала за них, ну, вони дорослі, вони якраз вже вчилися, вони вчилися не перший рік вже в університеті, жили окремо. І якби я вже звикла, що їх два роки вдома не було, ну, бо це був, було більше навіть три, три роки. Що їх вдома не було, вони не жили, і ми, я, діти дорослі. Того, мабуть, мене нічого і не тримало так, от, що ну, були б маленькі, можливо, я би не пішла. Можливо, б і інакше було, бо не змогла би їх залишити. Бо скільки я працювала на різних роботах взагалі до війни, то більше всього я працювала мамою. Бо це була моя відповідальність, і зараз вона стоїть. Бо я кожен раз з ними спілкуюсь, я завжди їм кажу, що яке би ти рішення не прийняла там, чи не прийняв, я завжди на твоєму боці, навіть якщо ти не правий.
Діти пишаються мамою, і чи знають вони, чим ви, ну, займаєтесь, всі ці історії про кринки, чи ви їх стараєтесь обмежувати?
Раніше так. Я їх, раніше я їх навпаки от не розказувала багато, бо коли починалося, вони там хвилювалися, там у них обстріли були, бо Одеський район і зараз страждає, там, коли жили, там і Київ так само, бо жили вони і в Одесі, і, ну, не в Чорноморську, і в Києві. Вони, я, мабуть, більше не переживала за них. І я не розказувала, багато чого не розказувала, що зі мною було, скільки там ми попадали під обстріли, не розказувала. Але це дуже віддалило нас. Був момент, що ми спілкувалися дуже коротко повідомленнями, і коли зустрічалися у відпустці, якось і не було про що говорити. Ну, я, у мене тема яка? Ну, у мене одна тема – війна. У них життя. Вони починають щось розпитувати, я не знаю, як відповісти, бо то не хочеться розказувати, це будуть хвилюватися, будуть переживати. Але це сильно віддалило нас. І я почала їм все розказувати. Про кринки, скидала деякі фото в плані, такі, ну, там момент був самий, мабуть, спрацював самий такий, у нас була дуже важка ніч. От з того моменту я зрозуміла, що этот, вони теж мають знати, що тут робиться. Іменно этот. У нас була важка ніч, бо за ніч ми вивезли тоді четверо важких хлопців. Це не вважаючи на те, що у нас в машині, по... це ми зробили два виїзди, так от іменно два туди і назад, і брали по два важких. І ще, і це помімо того, що у нас ще були, біля водія сидів один легкий, полегше, який міг просто потримати серветку, другий ще один контужений допомагав нам з хлопцями всередині салону. І я на той момент, от зранку, коли ми приїхали, у нас куча броні була в машині, і я от знімала відео біля хати, розкладала для їх командирів, щоб бачили, бо у нас був чат, ми кидали там, чия броня, зброя, якщо попадала, щоб приїжджали, забирали. І я скинула своїм теж тоді, що от така ніч була дуже важка, і було там двоє хлопців, які могли просто не доїхати. Ну, взагалі не могли не доїхати. Але в нас вийшло. От просто вийшло. Я це теж бачу, що воно так і є.
Що б ви хотіли розказати і донести?
Я скажу так, от зі свого досвіду, що я раніше навіть там дивилася от новини, да, дивишся новини, хочеться, да, там, і я хочу так само, щоб і мої діти менше знали війни. Але суспільство звикло, що ви тут воюєте, А у нас там життя, і іноді от останні відпустки, коли приїжджаєш, і е, чого пропадає, от я вже говорила, от мотивація, сам собі згадуєш, чого ти тут, да, бо там в мене діти за спиною, там онука маленька. Я не хочу, щоб це їх торкнулося, але хочеться, щоб вони більше знали, що тут відбувається, тому що вони живуть своє життя. Ми тут четвертий рік, мені іноді здається, що воно проходить повз. Ну, моє життя проходить от від відпустка від, відпу-, від відпустки до відпустки, от якісь моменти. І ми тут стараємось знайти, як то кажуть, і мотивацію, і жити тут в моменті. Але хочеться, щоб люди розуміли, що поки не долучаться всі, ну, у нас не вийде. Ця частка людей, які стали добровільно, стали так, захищати, ну, вони ж не вічні. Вони не вічні. І їх не так багато залишилось. А ті, що живуть життям, тому що вони там не, не можуть стріляти. Я теж не вміла стріляти. Ну, ні, мені подобалось колись там в училищі чи в школі, но користуватися там автоматом, але мені, слава Богу, і не прийшлось поки що. Я маю надію, що і не прийдеться, бо моя зброя інша. І тому этот, там, чогось не вмію, тут дуже багато таких посад, які можна зайняти і жінкам, і чоловікам. Не хочеться, звісно, як то кажуть, щоб попадали сюди діти. От я за контрактом, наприклад, вісімнадцять двадцять чотири, але ну, вони мають дійсно этот, розуміти, куди вони потрапляють, бути готовим до цього.
Розуміти?
Ну, хоча, дивлюся, хлопці, от молодь у нас дуже вмотивована, і дівчата вмотивовані, і молодь вмотивована набагато більше. Хочеться людям сказати, що поки ви тут, не, особливо коли задають питання, когда это все закончится, ми устали, ще й російською мовою мені. Я завжди, я раніше якось так уникала це питання, а зараз я кажу, коли ви візьмете зброю і прийдете до нас або заміните тут більшість хлопців, ті, що вже не можуть виконувати свої обов'язки, але в силу того, що вони розуміють, що ну, якщо вони ще підуть, то хто тут буде стане, да, там, этот, то це не закінчиться просто так. Всі долучитесь і все швидше буде.
Ви слідкуєте за новинами про переговори і про те, що відбувається?
Читаю, дивлюся, там буває, попадається відео там з переговорами, читаю в телеграм-каналі там іноді якісь новини. Ну, от так от, щоб Е, на щось н- мала якась бути надія. Ну, мені здається, що у мене немає такої.
А, надії на переговори.
Ні, у мене немає надії на переговори. Люди ті, що думають, що щось зміниться, та не зміниться. Ну, президент не має права здати нас. Ну, не має права просто здати території і віддати людей. І він це теж розуміє. А я не знаю, як ту країну назвати сусідську, щоб не та, <laughs> да, щоб нас не забанили.
Нас не забанили.
Там вони, вони не зупиняться. Ну, якщо ми зараз не відстоїмо свою землю, то ми будемо воювати десь за... Ми точно ні, бо нас зітруть. А ті, хто зараз сидить вдома і чекає, коли це все мирним шляхом, будуть воювати там проти поляків, німців, сто відсотків.
Тобто ви бачите тільки історію з колонізацією.
Ну, я, я, ну, у нас тоді просто буде, як то кажуть, не Україна, а щось схоже, якщо хтось був, це, мабуть, десь степ, <laughs> юрти якісь і рабсила. Це в, в крайньому випадку, якщо не як табори і та, фільтрації, як вони там робили перший, певний час, вони і зараз там фільтрують людей на окупованих територіях.
Ну і виходить так, що люди часто з окупованих територій потрапляють в російську армію.
Да? Я дивилася інтерв'ю от, теж з військовополоненим атошником, який попав. І це важко. І вони, і люди, коли сюди приходять, я, я взагалі не, ну, не можу уявити, які в нього от відчуття були. Я не хочу так, <laughs> от я би не хотіла бути на його місці взагалі, бо це страшно.
Якщо говорити про те, яким може бути вихід, бо ви казали про те, що і люди втомились, військові, і не можна здавати території, то що це може бути?
Ну, це тільки допомога війську. Допомога війську і європейських країн зброєю, і наших людей, щоб було кому стояти, і зброєю. Ну, це тільки до кордонів повертати. Тому що якщо ми зараз, ну, це моя особиста думка, да, якщо зараз заморозять просто, це буде те саме, що АТО. Вони наберуться сил, наштампують ракет, і їм буде простіше потім захопити інші території. І все, і буде те саме. Знов буде та, тільки не Херсонська буде, а Миколаївська, Одеська область. Буде не тільки Там Донецька, Луганська, де і Запорізька, і Сумська, блін, і Київ, так само і Київська, що там їм до Києва то були. Вони ж хотіли за три дні, вони, в принципі, й могли би за три дні. На той момент мені навіть здавалося, що вони так і могли би зробити, якби люди не встали. І це спрацювало, бо тоді, от і для мене так само мотивацію, тоді встали всі. Ну, тоді ніхто не питав, хто ти. Ти двірник чи в тебе бізнес. Було багато у нас в батальйоні, дуже багато бізнесменів, які хтось втратив навіть бізнес. У когось тут бізнес був, і тут втратив все. І, та, і тоді от люди згуртувалися і стали, дали, дали так хорошо.
Як звати вашу онуку?
Кіра.
Кіра. І якою б ви хотіли бачити країну, в якій буде Кіра жити?
Боже, в мене аж мурахи по шкірі. Я хочу, щоб Кіра жила в Україні. Щоб навіть не, ніколи не думала вона, що, ну, в неї не було думки, щоб вона десь поїхала жити там в Німеччину, бо тут небезпечно. Чи там будь-яку країну. Я хочу, щоб вона жила в, в Україні і вільній країні. І могла висловити свою будь-яку думку, вибрати, чим би вона хотіла займатися, щоб їй ніхто не ставив ніякі умови, і щоб в неї було саме краще дитинство. Вже хочу, щоб воно було.